Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді два брата-близнюка. Це Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року випуску з батареєю тридцять дев'ять кіловат, з запасом ходу в триста двадцять кілометрів. Автомобілі у нас в рідній фарбі, в однаковій комплектації, оснащені тепловими насосами, привезені з Європи, розмитнені, сертифіковані, готові до першої постановки на облік. ел е ді ді ейч о, лінзована оптика, сімнадцять легкосплавні диски, гума у нас літо двадцятого року, безключовий доступ. Ось такий от салончик тканевий, м'ягенькі матеріали. І так, по комплектації у нас електрорегулювання дзеркал, центральний замок, блокування вікон, склопідіймачів, передні, задні електросклопідіймачі, преміальна акустика KRELL, утримання в смузі, датчики світла, шкіряне мультикермо. Пробігу у нас тут сорок тисяч вісімсот п'ять кілометрів. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay, запуск кнопки, клімат. Ось така у нас тут ніша, бардачок, скажімо так, ю ес бі роз'єм, перемикання коробки, коробки передач, електронне стоянкове гальмо, два ключики в комплекті, підігрів передніх сидінь, вибір режиму руху, підігрів керма, автохолд, ось такий підлокітничок. Автомобілі оснащені задніми парктроніками та камерою. Покажу вам багажничок. Мають повний комплект, зарядочка, подовжувач, органайзер ось такий. Навіть маємо якусь таку т-, мікрофібру. Е, буксировочний крюк, сітка, аптечка, герметик, насос, компресор. Повний комплект. Такий багажний простір. Також тут маємо компресор, герметик, сітка, буксировочний крюк, зарядочка та подовжувач. Загалом повний набір.
Автомобілі у нас е, мають мотор потужністю сто тридцять шість кінських сил. Досить непогана динаміка. Ці мотори вважаються одними з найкращих, так як не мають болячок по підшипниках, як, наприклад, шістдесят чотири кіловати. Так як там вже двісті чотири кінських сили, більший крутящий момент і більше навантаження відповідно. Ось такий стан у нас авто-, автомобіля. Також маємо, е, підрульові пелюстки для перемикання режимів рекуперації. Тут у нас менша інтенсивність, ось, ось тут у нас більша інтенсивність. Запустимо, покажу, як це все виглядає. Пробігу шістдесят дев'ять тисяч. Ось така мультимедіа у нас. Така камера заднього руху з проекцією. Куди ми повернемо кермо, туди воно нам і показує. Ось так перемикається коробка передач, драйв, нейтрал, паркінг та задня. Підігрівчики, електроручничок. Все у нас працює. Також два ключики, клімат автоматичний. Досить класно грає, звучить акустика у нас. Але це вже краще оцінювати самому. Покажу також підкапотний простір вам. Попереду у нас лючок зарядних роз'ємів. Тут у нас Type два та сі сі ес швидкісний порт. Це у нас індикатор заряджання. І це в нас незвичайний сірий, він сірий в перламутрі. Дуже цікаво виглядає на сонці. І так, тут ми можемо бачити тепловий насос. І, в принципі, нічого такого більш цікавого. Також подивимося і тут. Тепловий насос є. Дещо брудніший підкапотний простір. Лючок Type два та сі сі ес.
Автомобілі у нас знаходяться у місті Вінниця за адресою вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Тут ви можете подивитися ці автомобілі, зробити тест-драйв, повну перевірку, діагностику лакофарбового покриття, СОГ та будь-які питання, які вас цікавлять. Так, також маємо доставку по Україні. Якщо вас зацікавив цей чи інший автомобіль, можемо повністю прорахувати доставку у ваше місто. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті вінкар крапка ком або ж переглянути з тих, що є у наявності. Великий вибір за хорошими-хорошими цінами. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам гарного дня!